Всім привіт, всім привіт. В шапці, яка мені зовсім не йде, сказали, що тільки на рибалку або за грибами. А я між люди оділа її, бачите? Мені подобається, так що тоненька, не така, що ж прямо дуже тепла, як у мене чорна. Зараз їдемо на нову почту, віддамо. Ого, колеса он примерзли. Віддамо посилку Дмитрові хлопцям посилаємо. Ну, а потім щось заїде, можливо, щось купимо. Хліб треба купити. Я ту бабку купила, насушила сухарів і віддала. Там вони поїдять з удовольствием ті сухарі, вони такі смачні. Бабка з ізюмом. <laughs> Так що їдемо. Бачите, їду ось, нап'ялила, ось видно, трошки з'їхало. Ну, втягую, що це для коліна, бо так коліно боліло, що це я вам не можу передати. Просто жах. Вчора ночі не з того, не з сього. Я вже й мазала, і масажирувала. Ну, прямо не можу ногу не, згір... не згорнути, не, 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 не виправити нічого. Саньки кажу, Сань, ти вообще в кросовках, а він каже, так не ходить. А я оділа цю куртку, тому що, ну, на вулиці то градуса, мабуть, три, да, Сань, чи скільки?
Це нема три.
Скільки пока? А, в тебе ноль вообще показує на, на табло. Думаю, ні, вона така жарка та біла куртка, що просто так я одягнула цю. Ну і що, що в цій шапці некрасивого? Гарна шапочка. Ви знаєте як. Заздрить. <laughs> Ой. Ящик, бачите, стоїть на, на вагах. Тіфалівський посуд, коробка, що Леся присилала, якраз підійшов. Він височенький, бо той не влазить, такий, той дуже великий, а той малий. От бачите, який розмір. Так тут, вибачте, одинадцять кілограм. Я плачу сто десять гривень. Розумієте? Ну, ящик мій, понятно. Я скажу, що залежить від почти. От і все. Бачите як. Ну, я думаю, що там за ящик взяли, мабуть, гривень тридцять ще. То у нас так.
Так ця посилка важча, ніж Дімон прислав.
Два... Ти що, ця посилка майже дванадцять кілограм. А та на вісах було, Дімка казав, шість з чим-то, ну кілограм може вісім от сили.
Так, де ми їдемо?
Та поїхали куди-небудь між три чорти. Заїхали ми у Фоззі, думаю, ну що люди, люди несуть іграшки. Думаю, ну на що їм іграшки, якщо вже завершився Новий рік. Люди, а тут просто дуже великі скидки, дуже знижки. Прямо дивіться, ось ручна робота, петриківська розпис. Дивіться, які гарні. Шарики коштують двісті дев'ятнадцять, а раніше двісті вісімдесят коштував. Отакі гілочки. Потім отакі іграшки білі. Ну, на все. Ось тут гірляндочки є, такі, що від батарейки, знаєте, от зараз популярно. двадцять гривень. двадцять гривень коробочка коштує, це взагалі. І на ялинки знижки, і на іграшки такі. Ось дивіться, стоїло скільки? шістдесят чотири, зараз двадцять вісім коштує.
Бачите, яка знижка? Ось теж, дивіться. Скільки тут коштувало, не бачу, без окулярів, тридцять вісім. Дуже великі знижки. Просто, ой, які пляшки, вон, диви. На ял- А, там всередині світиться, бачите? Його, напевно, так потіліпаєш, і воно світиться. Ось. Зараз я просто кодом сканірую, скільки коштує. Сама взяла себе в руки і пішла десь. Дивіться, такий набор кульок. Білі і такі жовтенькі, є білі сріблясті. Подивіться, яка, яка знижка шикарна. п'ятдесят шість гривень коштує. п'ятдесят сім, це взагалі. Ось по три такі маленькі на маленьку ялинку. Ну, я думаю, що і на ці теж знижки є. На все знижки є. А, ось, о, дивіться, коштувало скільки там? триста, зараз сто сорок дев'ять коштує. Шикарно. А ось к-, коштувало триста шістдесят два, зараз коштує вісімдесят чотири. Обалдеть. Представляєте, яка знижка? Отакі шари можна купити, красиві. Я зараз ще пропікаю, тому що тут треба все перевіряти. Вони пишуть одне, а вон, дивіться, які гарні. Цікаво, скільки ці коштують. Або ось ці ось. Диви, які біленькі, красиві. Ну, знижки дуже великі, дуже. Купила дві такі упаковки, дивіться, красиві такі шарики. Хай лежать, ждуть Сашу. І отаке два купила, нехай буде. А це ну просто гріх не купити. Диви, які красивенькі вони. Хай лежать, ждуть доню, потім забере на слідущий год. Я їй телефоном можна було більше купити, але я не дозвонилася їй просто-напросто. Знову таке яйця, швайця, такий йогурт, такий соус хороший, молоко. Ну що, <laughs> вже темно на вулиці, бачите, заїхали ще в Маркетопт, думали ж купити тут е, легких немає нічого. Ну, я купила тут квасолі. Знаєте, що мені подобається? сто тридцять гривень кілограм, але ти береш любу, хочеш боби білі, боби здорові, квасоля біла. ква- Я ото три сорта квасоля, боби не брала. Получилося на п'ятдесят сім гривень я купила. Ну, багатенько, щоб було, знаєте, щоб... е, Я люблю, щоб квасолі було багатенько. Так що, може, завтра зварю борщ з квасолею, а післязавтра точно. Е, потім... Ох, які ти викрутаси, чого ти туди не поїхав прямо?
Та я вже.
Е, вийшли, Саня, кажу, що ми купили? Нічого, чотириста п'ятдесят сім гривень. Дві хлібинки, лаваш круглий, дві оці же ж е, сайки взяла, посушу ж на сухарі. Е, а, масло тут, масло, короче, вісімдесят два відсотки, я не знаю даже, яка фірма, ну, я відкрила пачку, я ту пачку забрала, естественно, попробувала, то мені на смак краще, ніж ми то вагове купляли, і ото там своя лінія, ми купили ось зараз вісімдесят чотири гривні пачка е, Фозі. А тут е, шістдесят п'ять, да, чи шістдесят шість? Ні, чи шістдесят з чим-то.
шістдесят з чим.
Довольно таки прилично для випічки, і так от макарони ті, що зробити, або гриби смажити. <laughs> Дюксель. Непогано. Три пачки взяла, то на касі стою, кажу, можна було четверту взяти. Ну ладно, каже, каже, хвате. <laughs> Йду і кажу. А Савік каже, так я ж пива взяв дві банки. Я кажу, за що там твоє пиво? Ну хай воно стоїть там, ну сотню. <laughs> Ужас. Так що я кажу, Саша каже, нічого, обійдеться, завтра їхатиме з роботи і заїде в м'ясном, сто процентів у нас є легке, завтра на утро ще є, є там трошки пупов і легкий каші є. А вечором хай дорогая їсть оті свої шарики, бо там всякі вітаміни ті, що потрібні. Ми сьогодні вечором її обдуримо. Я туди манюсінькі колбасочки кусочок отак дам понюхать. Вона понюхає, а потім так раз його покладу туди на те, і вона з'їсть усе. То, що треба, там воно ж якось збалансоване, е, вона є їжа. А то вона така, що вона оце один раз їсть, вона вечором не хоче їсти тих шариків. Ну, правда, після шариків вона дуже часто воду <laughs> все пить, у неї сушняк після шариків. Ну і все, оце бачите, скільки заїхали. Їхали тільки посилку відправити, купити хліба і а накупили всього, тому що все нужно. Ну а що? Там іграшки подешевше, там те щось скидка після Нового року, тому що надо чи не надо, хай буде. Все пригодиться. Якщо воно є, то все воно пригодиться. Правда, Саш?
Більш-менш.
Більш-менш. На цьому гарного вам вечора. До побачення. Е, розмовляла з Дімою, каже, мам, ти таку гарну прическу вчора зробила, підстриглася, чого ти шапку нап'яла? Кажу, так мені ж холодно. Кажу, уже ж нема такої прически, я ж спала, як ота ураган. Все, до побачення, до нових зустрічей.